Оксана, які є міфи щодо РРО? Міфи, переваги, онлайн-торгівля, можливо.
Так, перший міф, що РРО – це дорого. Всі думають, що вони повинні просто там зразу <laughs> віддати сто тисяч і це базовий комплект, так?
Я такий, так, я, я так думаю. Так.
Ні, взагалі ціни на РРО починаються десь, наприклад, від п'яти тисяч гривень, п'яти-шести тисяч гривень. Це там базова комплектація, там касовий апарат, і закінчується десь до шістнадцяти-сімнадцяти.
Угу.
Це якщо стосується класичних РРО.
Угу. Так.
Ось, що стосується, наприклад, програмних, вони працюють за підписною системою, так? І, до речі, також така дуже зараз поширена помилка підприємців, що вони думають, що отак, навіть в такому випадку, да, їм потрібно віддати п'ять тисяч, наприклад, за касу, а тут у них там сто гривень в місяць за РРО, програмне РРО.
Так.
Но вони не враховують побічних оцих от витрат, що вони повинні ще також купити девайс. Тому що це дуже широко поширена помилка. Люди думають, що вони можуть поставити програмне РРО на свій особистий девайс. Неправда. Не можуть, тому що, по-перше, цей девайс повинен завжди бути на місці ведення ем, діяльності.
Угу.
А як в такому випадку користуватися ними в особистих цілях, так?
Так.
Тобто тут нереально. А по-друге, цей девайс він повинен працювати завжди повністю за графіком роботи. Тобто він повинен бути включений від моменту відкриття зміни до моменту закриття зміни, тому що ж він ж працює, правильно, тобто завжди під'єднаний, да, до джерела живлення.
Так.
Відповідно, якщо купувати якісь дуже бюджетні версії смартфонів, ми спеціально з командою цей момент проробляли, да, і порівнювали ціни, то виходить, що простий смартфон, ну, бюджетний, ну, дві-три тисячі, ну, можливо, там, я ж кажу, в середньому дві тисячі гривень.
Угу.
І вам його вийде, ну, бюджетний, відповідно, він довго не прослужить. Ще й в такому режимі завжди, да, робочому, постійному, там батарея просто буде вилітати.
Постійно в роботі, так.
Тому ми так прикинули, що десь, ну, до двох років нехай попрацює. Тобто через два роки новий, через два роки новий, так і далі.
Угу.
Ну і плюс ваш, да, щомісячна оплата.
Так.
У, вже у випадку РРО класичного, ви купили РРО, ну нехай воно у вас коштує, не знаю, ви купили класне РРО, в нього у вас коштує десять тисяч гривень.
Так.
Але ви ж зразу там ділите ці десять тисяч гривень, ділите на сім років. Тому що ви, що б там не сталося, ви не можете користуватися сім років, згідно закону.
Так.
Це ваше право, не більше, не менше.
Так.
Ціна за класичне РРО і за програмний десь виходить в районі трьох тисяч гривень в рік. <laughs> Це в рік.
Угу. У рік.
Да, тобто це недорого, це для кожного підприємця, на мій погляд, дуже підйомна ціна.
Недорого дуже. Досить дорого.
Тобто міф, що РРО це дорого, забуваємо.
А щодо його виходу з ладу, я чув, що є така історія, тобто, що, що вони ламаються і так далі. Чи є, чи це, чи, чи, чи це все-таки міф?
Ні, це теж, це теж міф, те, що РРО дуже часто виходить із ладу, міф.
Розкажи, будь ласка.
Угу.
Вони так часто не ламаються, особливо коли ви берете таку більш надійну модель, да, і теж кожна модель має свою там комплектацію, свої там складові, корпус. От є модель, наприклад, да, вона дорожча, але вона там з металевого корпусу супернадійна, там пройшла краш-тести на воду і таке інше, тобто навіть вона захищає, ну, тобто йому нічого не станеться, якщо, не дай Бог, на нього вилиється вода, допустимо.
Угу.
Тобто РРО фізично може вийти з ладу, скоріш через якісь певні фізичні фактори, тобто якісь там чинники ззовні, впав, я не знаю, штовхнули, щось впало на нього важке, ну щось такого от плану, тоді да, воно може вийти з ладу.
Угу. Так. А щодо якихось перевірок, якщо є РРО, як з цим?
Також немає надмірної уваги з боку податкової. Податкова не біжить до тебе тільки через те, що ти поставив РРО.
Так.
Я взагалі вважаю, ну це навіть якщо так логічно подумати, навпаки, да, ти фіскалізував свою діяльність, виходить що?
Так.
Виходить те, що ну, податкова ж може відслідкувати твої потоки, да, потоки, там, обсяги, ну, по суті всі, да?
Так.
Тобто, якщо наглянула, а, ну тут все чітко, що їй взагалі йти на перевірку? Якщо там щось, от, податкова бачить, що щось є там, типа, щось він темнить, тоді він піде на перевірку на місці, на місцях. Плюс жодна перевірка не може бути просто ось так. От. Ну, тобто, вони повинні подавати запит на перевірку.
Угу.
Такого, що ти там працюєш собі, працюєш, серед білого дня до тебе прийшли податківці, взяли тебе, хлопс, ну, закрили, ну такого не може бути. Це вже теж міфи, і будь-який бухгалтер повинен, кожного підприємця, особливо ФОПа, да, який не дуже розбирається в бухгалтерії, повинен цьому заспокоювати, що такі перевірки, вони, ну, не приходять раз в місяць, перевірка може прийти раз в декілька років, і то, якщо ти ще й працюєш з РРО, в тебе взагалі ніяких проблем не буде.
Угу. Угу. Все ідеально.
Да?
А, а що ще є з, з таких і переваг, і плюсів щодо РРО?
Угу. А, ну, дуже важливий, мені здається, на даний момент момент, оскільки багато підприємців ще досі не ознайомлені з цим.
Так.
А, про постанову Кабінету міністрів номер вісімсот сімдесят вісім, для того, щоб люди знайшли її і переконалися, що така існує. <laughs> Так, це що стосується от, фіскального обладнання та платіжних терміналів, тобто безготівкових, ну, тобто оплати картками.
Так.
Що ця постанова нам говорить? Що на сто відсотків фіскального обладнання у підприємця повинно бути п'ятдесят відсотків платіжних терміналів. Тобто на два РРО один платіжний термінал.
Угу.
Але якщо у вас є один РРО, ви ж не можете поставити пів платіжного терміналу.
Так, так, звичайно.
Відповідно, ви повинні поставити також і один платіжний термінал. Тобто це така е, постанова, яка зобов'язує разом із тим, що якщо підприємець фіскалізовує свої послуги і в нього досі немає платіжного терміналу, він зобов'язаний також ставити платіжний термінал. І там є тільки два таких основоположних виключення. Це якщо ви підприємець і працюєте у місті, в якому населення менше двадцяти п'яти тисяч. І також, якщо ви, наприклад, Працюєте у місті більше двадцяти п'яти тисяч населення, проте ваше місце ведення цієї господарської діяльності площею менше двадцяти метрів квадратних. Ну, це зовсім малесенька така виходить кімнатка, да?
Угу.
Тобто, ну, можливо, це якийсь там кабінет приватного медика, це реально, але переважно, переважно ну, локації більші. Тобто є два винятки, а так всі інші, хто не підпадає під ці винятки, повинні разом із фіскальним реєстратором ставити платіжний термінал. До речі, я думаю, можливо, ви замічали, є в супермаркетах каси, які працюють з, виключно з готівкою, і каси, які працюють з терміналами.
Так.
Вони якраз дотримуються цього принципу на сто ер ер о п'ятдесят відсотків терміналів.
Так. Digital, онлайн, інтернет. Як, як проходить з РРО онлайн взагалі торгівля?
Інтернет-торгівля.
Що відбувається?
Угу.
Якісь секрети розкажи, будь ласка.
тридцятого грудня двадцятого року ен бе у в якості новорічного подарунка для таких от підприємців, в яких є інтернет-торгівля, видало роз'яснення. Тобто воно має вищу юридичну силу, ну, у порівнянні з роз'ясненнями податкових, тому ним, ну, всі можуть керуватися і всі можуть на нього посилатися.
Угу. Угу.
Що це роз'яснення нам сказало? Воно сказало так, що вони раніше, ці інтернет-еквайринг, він прирівнювався до розрахункової операції. А тепер вони сказали, що ні.
Так.
Що тут розрахункової операції немає, тут суто безготівковий, тобто безнал. Відповідно, що гроші переходять від розрахункового рахунку на розрахунковий рахунок підприємця. Тобто факту розрахункової операції у нас немає, ер ер о не потрібно.
Угу. Так.
І тоді виходить кейс, да? Можна розібрати такий уявний кейс, наприклад, у вас є магазинчик, ви торгуєте ем, певними товарами, тобто у вас інтернет-магазин, такого от на місці, да, офлайн немає магазину.
Так. Угу.
Ви торгуєте інтернет-товарами і ви приймаєте готівку через онлайн-платіжні системи, кажу готівку, ну, платежі.
Так.
І також ви можете приймати, наприклад, готівку при кур'єрській доставці, і також накладний платіж через, наприклад, нову пошту.
Угу. Платежі.
Да? Це зараз такий дуже масовий спосіб здійснення доставки.
Угу.
Ну і знову ж таки, у вас є доставка, наприклад, по Києву ваша власна, якраз завдяки якій кур'єри приймають, мають можливість прийняти готівку від клієнта чи оплату карточкою, тобто через платіжний термінал.
Так. Так.
От, і доставка новою поштою через накладний платіж. Тобто розбираємо ці кейси.
Угу.
У випадку, якщо ви оплачуєте за цей товар через інтернет-еквайринг і просто здійснюється доставка навіть тим ж самим кур'єром, да, по місту Києву, вам фіскальний чек видавати не потрібно. Значить, в цьому випадку РРО не потрібно.
Так.
Другий випадок, якщо у вас є доставка новою поштою накладним платежом, нова пошта зараз фінансова компанія, РРО не потрібно вам, фіскальний чек вам теж не потрібно видавати, тобто його не потрібно. Дан.
І останній момент, якщо ви здійснюєте свою власну кур'єрську доставку і отримуєте готівку на руки, це вже розрахункова операція. В таких випадках вам потрібно видавати споживачеві кінцевому чек.
Угу.
От, ну і цей чек обов'язково повинен бути фіскальним. Тобто навіть в таких випадках ви, наприклад, можете фіскалізувати свої функції, ви навіть і повинні фіскалізувати свою діяльність, але такий фіскальний чек вам потрібно видавати тільки у випадку такої кур'єрської доставки, якщо вона у вас є власна.
Угу.
Якщо у вас виключно нова пошта, вам теж нічого не потрібно фіскалізуватись. І це просто зняло з інтернет-торгівлі такі, знаєте, от, да, тягар, вони всі видихнули і такі, ну все, <laughs> можна далі жити. Тому що дуже важко, ну, для інтернет-торгівлі я завжди казала, що ви ще трішечки почекаєте і вам буде добре саме програмний РРО.
Поїхали далі. Так. Угу.
Ось, і тому навіть якщо в випадках, да, дуже багато мають саме свою кур'єрську доставку, тому що це на місцях, це зручно і це швидко. І в будь-якому випадку інтернет-торгівлі я таки рекомендую програмні РРО, можливо, просто зараз на ще є цілий рік почекати і підібрати оптимальне рішення трішечки пізніше.
Вже на завершення, що можете сказати тим, хто всі п'ять серій подивився зараз наших е, шоу, а, якісь настанова, рекомендація щодо, можливо, майбутнього РРО?
Угу. Ну, в першу чергу, РРО – це не страшно, РРО – це надійно. <laughs> РРО – це насправді легко, і потім завдяки е, цій, ну, фіскальному обладнанню ви зможете дуже багато отримати інсайтів стосовно вашого бізнесу, ви зможете брати різну аналітику, розуміти, що у вас там краще, якщо у вас товарний бізнес, що у вас краще продається, що у вас гірше, таке інше. Тобто абсолютно використовувати цю інформацію в будь-яких своїх цілях. Що стосується взагалі там майбутнього РРО, то, звісно, програмні РРО, вони будуть розвиватися, вони будуть рости, і потрібно буде просто спостерігати над тим, що, можливо, потенційно нові продукти ще з'являться на ринку. А також, до речі, за всіма питаннями, да, якщо виникає безліч питань, тому що їх насправді може виникнути ще сотню, можна просто відвідати наш інформаційно-освітній портал компанії Екселліо Трейд, він абсолютно безкоштовний, на якому ми зібрали і кожного разу ця інформація оновлюється, все, що потрібно знати про РРО будь-якому підприємцеві, який тільки починає цей шлях фіскалізації, оскільки місією, однією із місій компанії Екселліо Трейд це є покращення, підвищення фіскальної грамотності українських підприємців. Так, так що заходьте на сайт ер ер о інфо крапка ком крапка ю а і навчайтесь фіскальній грамотності.